Для твого бізнесу по-любому потрібен цей автомобіль. Це Renault Kangoo, одинадцятий місяць дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль привезений з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Вантажівка, один і п'ять дизель, механіка, шестиступка, непогана комплектація та дуже гарний стан. Саме головне – це оригінальний пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів. Давайте пробіжимось, розповімо, що у нас тут є. Зверніть увагу на стан салону, точніше стан багажнику, та й салон, в принципі, теж. Дивіться, таке відчуття, як ніби тут ніхто ніколи нічого не возив. Вся доска, все ціленьке, отако чуть-чуть тако, як ніби тут щось десь там пару разів якесь барахло з гаража возили, пару плям там від коліс якихось, і все загалом. Таке відчуття, як ніби машина виїхала недавно з автосалону. Стан от такий. По комплектації маємо парктроніки задні. Практично нова резина. До речі, по резині, по резині, по резині. Давайте подивимося. У нас двадцять третій рік. двадцять третього року сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять на п'ятнадцять. Пройдись, Вань, по кругу, покажи, як він виглядає. Загалом машина технічно повністю справна, з жодних зауважень. По кузову вся гарненька, ніяких м'ятинок, ніяких царапинок. Реально, от десять з десяти. Хоч і пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів, е, якщо не помиляюсь, двісті дванадцять, да? Е, зараз скажу вам точно. двісті тринадцять тисяч п'ятсот сорок кілометрів. Е, так, по комплектації пробіжимось. Склопідіймачі Ваня вам показав, е, електрорегулювання дзеркал. І зверніть увагу на стан керма. Покажи, Вань, кермо. Дивіться, структура не витерта. Тобто це швидше за все трасові пробіги в машини. Двигун шепче просто. Є кручення швидкості, система стоп-старт, підрульове керування магнітолою, гучний зв'язок. R-Link, подивіться, R-Link мультимедіа. Карти можна доустановити, карти чотириста гривень коштує. Якщо що, дам номер телефону, в Тернополі мій товариш займається картами. Зробить не питання. Кондиціонер є, Bluetooth, гучний зв'язок і також кнопка екорежиму. Механіка, шестиступка. Цікавий автомобіль, економний по витраті палива, але Kangoo – це та машина, яка не потребує реклами. Ще в попередньому кузові з початку двохтисячних років ці автомобілі дуже добре себе зарекомендували. Давай, Вань, покажемо його ще з цієї сторони. Є, до речі, підлокітник. Це теж невеличкий бонус взагалі для цих машин. Бувають без підлокітників, а тут у нас підлокітничок є. Що хотів сказати, Kangoo – це перші автомобілі, які дуже добре Зарекомендували себе в Україні. В принципі, підняли статус Рено в Україні, так як багато раніше казали, там фу, Рено, ти що? От саме Kangoo дуже зарекомендували себе своєю надійністю, невибагливістю до е, витрати палива та взагалі по обслузі. Е, відповідно ж, із тими Kangoo раніше були k дев'ять K, і він зараз теж от стоїть з початку двохтисячних років. Раніше вони йшли е, в вантажних Kangoo і мали потужність в шістдесят кінських сил. Якщо не помиляюсь, десь з дві тисячі першого року k дев'ять K випускається і по цей день. Максимальна потужність їхня сто п'ятнадцять кінських сил. Е, ну і тут теж наш улюблений k дев'ять K, невбиваємий апарат. Даже, даже якщо робити капіталку такому мотору, якщо у вас там уже буде пробіг далеко за мільйон, або просто вам не повезе, ви його якось заріжете якимось чином, вісімсот доларів капіталка і тупо новий мотор, і ще стільки же відбігає. Е, на YouTube є огляд, там де таксист розповідає е, про свій, про свій Renault Megane на дев'яносто лошадок, е, в якого е, уже пробіг там в районі вісімсот тисяч кілометрів без жодної капіталки. Один раз тільки форсунки міняв. Думаю, достатньо дуже хороший показник. Е, що ж, цей автомобіль пригнаний з Франції, повторюсь, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Е, покажи, Вань, бампер, покажи зблизька, щоб люди бачили, в якому стані все. Пластик ніде не пошкрябаний, ніде не пом'ятий. Ну от реально просто пісня. І саме цікаве те, що цінник на цей автомобіль – це не з ринку. Ви якщо зайдете на Авторія, подивитесь, ціни від нижньої ціни і до верхньої, то наші варіанти будуть перші в списку. Ще одна Kangoo у нас двадцятого року теж є в наявності, ви можете вибрати серед тої або тої, але обидва автомобіля в ідеальному стані. І є ще десятого-одинадцятого року в жовтому кольорі теж вантажна за п'ять сто. Так що вибір є, приїжджайте, вибирайте. Більше автомобілів побачите на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання залишаю ось там внизу та номер телефона мій. Звертайтеся, приїжджайте, катайтесь, перевіряйте. Любі перевірки, я тільки за. Буду чекати вас. Вам гарного дня. Пока-пока.